Вітаю! Малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуй ти сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислити можна. Дітки, відгадайте загадки про професії. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь. Як приходите у клас, там чекає він на вас, вчить читати і писати, і невтомно працювати. Вчитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Темної ночі і ясним днем він бореться з вогнем. Пожежник. Оберігає нас вдень і вночі, за порядком слідкує завжди, від злочинців захищає, гарну форму має. Поліцейський. Він для кожної людини ліки має, вітаміни. Прочита рецепт уважно, що і як робить, підкаже. Фармацевт. Слоненяті чи качаті, котеняті і курчаті дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар. Підмітає двір біля будинку, восени листя прибирає, а взимку доріжки від снігу розчищає. Двірник. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Кухар. Мчить до нас сталевий віз. Потяг водить не таксист, не пілот, а машиніст.
Хто одяг шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. На палубі стоїть герой. На ньому морська форма. Він не боїться шторму. Моряк. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту і в зимові морози. Водій. Діти, давайте пограємо у гру, що кому потрібно для роботи. Кому потрібні для роботи ці речі? Так, лікарю. А ці? Вірно, пожежнику. А хто використовує у своїй праці оце приладдя? Кухар. А хто користується цими предметами? Так, перукар. А ці речі кому необхідні у роботі? Так, садівникові. А кому потрібні для роботи ці речі? Вірно, швачці. А кому необхідні для роботи ці інструменти? Так, автослюсару. А ці предмети кому стануть у пригоді? Вірно, художнику. Хто використовує ці речі? Так, будівельник. А кому допомагають у роботі ці предмети? Так, космонавту. Хто використовує у тренуваннях ці знаряддя? Вірно, спортсмен. Малята, на світі існує дуже багато професій, і кожна з них важлива і потрібна людям. Погляньте на картинки. Можливо, ви знаєте ці професії? Хто це? Так, це пілот. Людина, яка керує літаком. А це хто?
Листоноша. Він розносить газети, журнали, листи по домівках громадян. А це хто? Так, це електрик. Людина, яка ремонтує електрообладнання, коли зникає світло. А це хто? Це журналіст. Він бере інтерв'ю у людей різних професій, пише статті, розповідає новини. А це хто? Це програміст. Людина, яка створює комп'ютерні програми. А це хто? Це астроном. Він вивчає планети сонячної системи, зірки. А це водолаз. Людина, яка вивчає річкові та морські глибини. А це хто? Це лісник. Він насаджує і охороняє дерева, кущі, підгодовує взимку диких тварин. Діти, так що ж таке професія? Професія – це головна справа людини, що потребує спеціальної підготовки, навчання, набуття важливих знань. Як каже народна мудрість, полюби свою справу, станеш майстром на славу. А ви які прислів'я по працю знаєте? Я буду починати прислів'я, а ви закінчувати. Справа майстра боїться. Працюй сміливіше, житимеш веселіше. Праця людину годує, а лінь марнує. Хто що знає, той тим на життя заробляє. Дітки, а як ви вважаєте, яка професія є найважливішою? Так, кожна професія важлива по-своєму і необхідна людям. Але користь вона принесе тільки тоді, якщо людина буде ставитись до своєї праці сумлінно, відповідально і працюватиме з душею. А ким би ви хотіли стати? Подумайте над цим і потім розповісте мені. Успіху вам, малята! До нових зустрічей!